В цьому відео я вам покажу, як я піднімаю петлі на, з азіатського ростка, щоб вив'язати вже рукав, перейти на вив'язування рукава. Ось, перший рукав я вже вив'язала. Ось ця частина азіатського ростка. Тепер показую на другому рукаві, як це все виглядає. Так як я в'яжу одночасно дерев'яною спицею і металевою, у мене набори спиць від Knit Pro, тому одна в мене шість з половиною спиця, це перший набір. І другий набір спиці п'ять з половиною. Ось мій другий набір. Так як це е, набори однієї фірми, але різні колекції, тут е, підходить кріплення до тросику. Все дуже легко кріпиться. Ось з цього боку в мене з лівого металева на два розміри менше, а з правого боку в мене дерев'яна. В мене тут пров'язано десять рядів цього азіатського ростка, тому я маю підняти десять петель. Не ось ці великі дужки, тому що це <laughs> тут їх буде всього п'ять, а саме десять петель маю відрахувати ось тут. Їх, звісно, не дуже добре видно. І не дуже вони хочуть підніматися. Так. Можливо, якщо погано піднімається, варто скористатися гачком. Будете дивитися, як у вас там виходить. Я зараз підняття зроблю з іншої сторони. Якщо мені буде потрібно, я потім переверну петлю. Так, вісім. Ага, ось тут першу я пропустила. Ну, нічого, зараз буде легше підняти. Так. Угу. Ось навіть отак я пропустила. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі я тут робила підріз приблизно на шість петель, але, можливо, мені прийдеться підняти вісім. Зараз подивлюся.
Далі піднімаю просто дужечки петлі з підрізу. три, чотири, п'ять, шість, да, сім. І ось тут, щоб не було цієї величезної дірки, тут буде вісім, як восьме підняття. Якщо я буду тут пров'язувати і буду бачити дірочку, я її просто е, додам сюди накид, щоб пров'язати все разом. Тепер, як ви бачите, я перезнімаю з однієї спиці на іншу, для того, щоб зробити собі середину рукава. Да, середину рукава. І що ми тут маємо? І ось у нас, ось у мене тут буде середина цього рукавчика. Значить, ось тут я бачу, вимальовується дірочка, і я тут зроблю накид, і ось тут, скоріше всього, також зроблю накид. Тобто, я хочу вам показати ось що. Ну і тут дірочка, зроблю накид і пров'яжу дві петлі разом. Я вам хочу показати, що скільки рядів ви пров'язали азіатського ростка, стільки ви маєте і підняти. Орієнтуйтеся на це. Ще раз зараз покажу, як це виглядає уже в пров'язаному рукаві. Ось це виглядає азіатський росток, підріз. І ось тут я перекрила усі дірочки, щоб їх, ну, щоб вони не були великими. Рукавчик вийшов доволі таки широкий, я потім зменшувала в кінці. Поступово. Коли буде повністю готовий светр, я вам покажу, як це все на мені виглядає. Якщо є запитання, пишіть в коментарях, можливо, зніму додаткове відео.